Вітаю вас і передаю привіт від мавки, бо я саме там, де вона народилась. Чуєте? Це нас літо кличе. Воно у нас буде з вами дуже гарним. Ми з вами пережили дуже бурхливий рік. У нас все було. Були різні випробування, але ми все з вами подолали. Тому ми можемо сказати, ми молодці. Отже, літо кличе. Вперед, до пригод, до яскравих вражень, до здоров'я, до відпочинку. У нас з вами все добре, а буде ще краще. Чуєте? І обов'язково в вересні ми з вами зустрінемось. Ми вас всіх чекаємо. І я вже за вами сумую. Але скоро зустрінемось. Пока-пока!